На шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік починає дозрівати у нас шовковиця Шеллі. Ну, вона великого розміру. Буду зараз шукати стиглі плоди. Вона чорного кольору. Такого в повній мірі дозрілого представника ще не можу знайти. Ось. Ось вона вже в повній стиглості. Така шовковиця. Ви бачите, як вона неодномірно дозріває. Вже є перестиглі плоди, багато ягід, напевне, правильно казати, осипалось. А є ще зелені. Ось такі. Буде ще вона трішки з тиждень, з другий віддавати врожай. Також мені її поки що вдається втримувати в певних таких розмірних кондиціях. Хоча шовковиця це якби доволі вона сильно росла культура, але все ж вдається стримувати в рості. Має таку кулясту форму крони. Лист у неї який красивий, великий. На цьому все. На огляді шовковиця Шеллі.